Бензинові версії даного автомобіля, на жаль, без ендоскопа я би не радив купляти. Дуже вони страдають на задіри. При виборі Kia Sportage раджу звернути увагу на автомобілі саме з дизельними двигунами. Такі двигуни дуже надійні, економні. Так що заливайте хороший дизель, міняйте масло не рідше, ніж раз на десять тисяч кілометрів, і такий двигун від'їздить без проблем півмільйона кілометрів. Ходова всього автомобіля. Спереді звичайний Макферсон, ззаді багаторичажка, в принципі, проста, надійна і недорога в обслуговуванні. От самий великий недолік цього автомобіля – це повний привід. Шліци вала на з'єднанні коробки передач і роздаточної коробки швидко ржавіють. Туди попадає вода і бруд. Спочатку вони ржавіють, потім шелестять, потім їх зрізає і ви залишаєтесь без повного приводу. Нашому Спортейджику така, таке не загрожує, тому що він у нас ізначально передньопривідний.